Природный и сбалансированный состав воды Слобожанская обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода Слобожанская. Качество воды – это качество жизни. Професія пасічника одна з найдавніших. Сама природа стимулювала людей займатися бджільництвом. Це давало їм їжу, напої, ліки. Історія українського бджільництва сягає корінням у сиву давнину і має продовження в наші дні. Ця галузь не стоїть на місці, а постійно розвивається. Щоб розібратися в усіх тонкощах розведення профілактики та лікування бджіл, реалізації меду та продуктів бджільництва, поділитися навичками з отримання та розвитку пасік, харківські пасічники постійно проводять семінари та майстер-класи, які дозволяють поширити знання і підвищити власну кваліфікацію. Наприкінці червня у Первомайському районі в селі Берека відбувся міжрайонний майстер-клас з виведення та розведення маток. Якщо ви посмотрите наглядно, яке це підприємство, яка культура виробництва. ми виписуємо маток там допустимо, з інших регіонів України. Ми не знаємо. Как они там виводяться, в каких условиях сейчас, если посмотреть на картинках, посмотреть вочію, какая культура производства. В Первомайській спілці налічується сьогодні 50 п'ятдесят. Це одне з найбільших районних об'єднань в Харківській області. Дуже багато ініціативних людей. вони збираються раз в місяць, вони проводять майстер класи вони обмін досвідом проводять, Вони приймають участь во всіх наших мероприятиях районних. В прошлом году Петр Николаевич Бунтик виступив ініціатором проведения медового ярмарку на 14... 14 августа. И поэтому как бы много у них идей, я, честно говоря, очень восхищена ими. Семинар прошел на базе пасеки матковода зі стажем Дмитра Чурилова. Бджолярской справой он занимается уже 38 лет. Заниматься я начал пчеловодством, поймал первого роя. И вы знаете, так удачно, я не знал, никак его и садят, и все. Но там один дядя Константин Григорьевич, отцу моему говорит, отец, это, говорит пчеловод. То есть я посадил и все сделал так, как делают пчеловоды, хотя не знал ничего. Ну и вот с того времени я начал это. Уже 38 лет занимаюсь вот этим хорошим делом. Я бы рекомендовал каждому заниматься. Это Божье, вот это создание, которое дает людям здоровье, радость. И вообще это никто, если кто начнет заниматься пчеловодством, никогда их не оставит. Добре відомо, що бджоломатка ключова особина в бджоліні сім'ї, і в бджільництві її якість відіграє важливу роль. Бджоломатка повинна бути сильною і давати гарне потомство. Щоб не покладатися на вдачу, пасічники навчилися виводити сильних материнських особин самостійно. Тут присутні ребята молоді, вони перспективні, це матководи майбутні. Я їм тільки желаю успіху, удачі, учиться. Развиваться в этой направлении это очень хорошее дело. И вы понимаете, это дарит людям радость. Это вот Виктор Дмитриевич сказал, похвалил немножко, вроде бы качество, нормальное все. Это приятно слышать, когда люди вот так отзываются. А это подстегивает тебя, заставляет жить, работать дальше. На майстер-клас приїхали пасічники з п'яти районів Харківської області. Отримана інформація виявилася цікавою для багатьох присутніх. Отличний доклад, дуже показательно розказав Дмитрій Олексійович, хазяїн цієї пасіки, туди, куди ми приїхали. Ми дуже благодарні. Приїжджаємо, дивимося, спілкуємося. Ми завжди раді допомогти, завжди раді розказати. саме те, що стосується опиту пчеловодства. Пчеловоди – це фанати свого діла. Кожен рік все новое и новое высвечивается, и болезни, вот и сама технология, жизнь пчелы она ее в рамки загнать невозможно. І кожен рік нові проблеми з'являються, стороны пчелы себя чоловіка показують. Потому это такой творческий чоловік, який все равно в такій динаміці. Під час зустрічі також йшлося про стільниковий мед, про стан справ на ринку меду України. Пчоли перезимували доволі неплохо, але очень, -очень підвела погода. І заморозки були, і халадіна. І... Ну, не пчеловодный сезон, как бы. Поэтому многие семьи отроились, раи летали, люди э, занимались районов, и медосбора практически не было. Э, немножко дал рапс, В нашей местности рапс не сеяли, поэтому мы остались без меда совсем. Акация примерзла совсем плохо было. Сейчас я переехал на э, горчицу. У зв'язку з тим, що дождей не було, гарчиця теж что нічого не дала. Ну, немножко меду викачаємо. А от як липа дасть, це питання ще будущего. Спілкування йде не тільки з приводу маток, а взагалі все, що робиться в бджільництві на Україні. Зібралися бджолярі з чугу, Вовчанська, балаклії, Лозової, Первомайська. Всі обсуждають свої насущні проблеми. І дуже б хотілося, аби таке зібрання було у нас в Чугуївському районі. Як завжди, на зустрічі підіймалися і проблемні питання, особливо гостро. Сьогодні є проблема отруєння бджіл. Нам дуже багато травлять бджіл. Якщо ми будемо по одному з цим боротися, ми нічого не доб'ємося. Якщо ми будемо сообща працювати, працювати з адміністраціями районів з ветеринарною службою районів і сообща, тоді у нас щось буде получатися. А в настоящему слышишь, что в тому районі потравили пчел, то там потравили пчел. спілкування дуже важливе для пасічників. Вони спілкуються в дружньому колі, обмінюються досвідом та й з задоволенням вчаться. Наше общество при підтримці всіх пчеловодів, і благодаря тому, що у нас практично постоянно зима проходять заняття, і ми общаємося. У нас падеж пчел прак к мінімуму. Мінімум, тому що ми общаємося, ми друг другу розказуємо, які це недостатки, які це нові вимоги, нової венья. Друг друга общення це життя. Якщо не общаться і інформацією не ділитися, то звісно, буде дуже трудно кожному пчеловоду. По старинці вже ніхто не працює. Зустріч пасічників на Первомайщині була насичена цікавими обговореннями, актуальними порадами і смачними дегустаціями.